Про олігархів, корупцію, тарифи та про те, що в Україні можна змінити уже сьогодні, розповів на зустрічі із представниками ЗМІ лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Так, переконаний Гриценко, найбільше українське зло – це олігархи. Боротись із ними можна тільки рівною для всіх демонополізацією та чесною конкуренцією.
Завдяки тому, що вони деформують інформаційний простір і впливають більшою мірою деструктивно на українську політику, обираючи свого президента, свого прем'єра, свого міністра, свого суддю, прокурора, мера і так далі. Доки в Україні буде олігархат, жодного шансу на позитивний розвиток ми не матимемо. Це має бути знищено.
Саме через олігархів та їх поплічників Україна зараз має такі захмарні тарифи на енергоносії. Лідер громадянської позиції переконаний, ціни на газ та світло при правильному підході можна зменшити як мінімум удвічі. Натомість Нацкомісія регулювання енергетики і комунпослуг придумує додаткові тарифи, як, наприклад, абонплата за підключення газових мереж, чим тільки підвищує рівень напруги у суспільстві.
Народ, який посадили в більшій частині на субсидії, зробили рабами і далі сажають на субсидії. Людина, яка сидить на субсидіях, вона не впевнена в сьогоднішньому дні, вона психологічно вбита, вона не може забезпечувати те, що їй треба. Вона раб, вона не буде активним в громадянському суспільстві.
Ще один ворог українців – тотальна корупція. За словами Анатолія Гриценка, боротись із цим явищем треба негайно. Втім, попри створення інститутів, які мали б це робити, діло далі так і не пішло. Усе через відсутність відповідальності від слідчих і до суддів. Усе це прописано у законопроекті номер сорок один нуль дев'ять. Втім, поки у парламенті його навіть не заслухали.
Якщо вони взяли хабар, хто-небудь з цих трьох категорій, і наслідком стало прийняття неправосудного рішення, після якого винного відпустили або невинного ще гірше посадили, для них три речі. Перше – пожиттєва тюрма. Друге – без права амністії. Третє – з конфіскації всього майна родини.
На думку Гриценка, змін в країні при цій владі уже можна і не чекати, тому надія на майбутні парламентські вибори. Громадянська позиція готова до об'єднання із іншими демократичними силами. Наразі ведуться перемовини.